Христос Воскрес! В ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва і сьогодні в випуску дивіться про таке. Криваве вбивство. Трагедія на автозаправці. Пограбували церкву. В Мукачеві з храму винесли гроші та золоті хрестики. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Святкове богослужіння. Свято Великодня в Мукачівському Успенському соборі святкували Пасху. Як святкували велике християнське свято в Ужгородському кафедральному соборі. Світлий понеділок, другий пасхальний день. Великодня вишивка. В Хустському краєзнавчому музеї відкрили святкову виставку. Криваве вбивство на Великодні свята. На автозаправці в селі Нижня Апша невідомі вбили людину. Як повідомили правоохоронці, вбивство сталося біля третьої ночі. На АЗС невідомі на іномарках під'їхали до чоловіка та впритул його розстріляли. Житель села Нижня Апша на автомобілі ВАЗ заїхав на АЗС, щоб заправитись. В цей час до його авто під'їхали два автомобілі марки «Мерседес» темно-синього кольору без державного номерного знака та джип, марка якого невідома, темного кольору, з яких пролунали постріли. Після чого автівки поїхали в напрямку селища Солотвино. Пораненого відразу відвезли до Солотвинського відділення швидкої, де лікарі констатували смерть чоловіка. У Мукачеві обікрали храм на 34 тисячі гривень. 22 квітня вночі до Мукачівської міліції звернувся священнослужитель Кафедрального собору Божої Матері, що в районі Росвигово. За його словами, у храм проникли невідомі та вкрали залізну скриньку, у якій знаходилися гроші у сумі приблизно 14 тисяч гривень. Також крадії взяли з собою каблучки, ланцюжки та хрестики на суму близько 20 тисяч гривень. Наразі тривають слідчі дії. Бюро демократичних інститутів та прав людини ОБСЄ опублікувало проміжний звіт. У звіті йдеться, кількість зареєстрованих виборців близько 36 мільйонів. Уперше в історії президентських виборів виборці мають можливість перевірити свої персональні дані в інтерактивному режимі. А також можуть звернутися із запитом до органу ведення Державного реєстру виборців за місцем проживання про внесення змін до своїх персональних даних. До моменту публікації звіту ЦВК не отримувала жодних скарг стосовно виборів президента. 20 березня Бюро демократичних інститутів та прав людини ОБСЄ відкрило місію зі спостереження за виборами. До складу входить 21 експерт, що працюють в Києві, та 100 довгострокових спостерігачів, які 29-30 березня виїхали до 26 місць по всій країні. Країни-учасниці ОБСЄ отримали запрошення надіслати 900 спостерігачів, які будуть відстежувати процес голосування та підбиття підсумків. Представники ОБСЄ наголосили на тому, що наразі перебіг виборчої кампанії не надто активний. Виконуючому обов'язки президента України Олександру Турчинову потрібно оцінити рівень власної роботи на своїй посаді та визнати, що з цією роботою він не справляється. А прем'єр-міністру України Арсенію Яценюку потрібно розв'язати руки, оскільки він скутий політичними зобов'язаннями як представник «Батьківщини», повідомив народний депутат України Віктор Балога в ефірі Радіо «Свобода».
Українці на заході, а у центрі зовсім інше на сході. Вам потрібно вчитись межах, прислуховуватись до тих побажань, які сьогодні є.
Політик також додав, на сьогодні в державі вертикаль влади так побудована, що, на жаль, ні виконувач обов'язки президента не керує державою, ні прем'єр-міністр.
От, наприклад, питання мови. Хіба це питання заслуговує на те, щоб ми розбирали Україну, а втрачали територію?
Керує Україною політичний лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко.
Виконуючим обов'язки президента та спікером парламенту до обрання нового глави держави має стати особа, яка не заангажована у цій політичній силі. Лише так буде співпраця і не буде критики, додав Віктор Балога. І до подій святкових. У Римо-католицькій церкві на честь святого Мартина в Мукачеві прославляли Ісуса Христа.
Одне з найголовніших християнських свят відзначають і римокатолики. У Великодню ніч у кафедральному соборі святого Мартина провели службу. Насамперед провели обряд освячення вогню – символ Воскресіння Христового. Після цього всі запалюють свічки, діляться святим вогнем. Великдень для вірян має бути не тільки днем радості, а й днем роздумів, говорили отці під час служби. Зачитували слова з Біблії з першої книги Мойсея.
Isten próbára tette Ábrahámot, és így szólt hozzá: Ábrahám, Ábrahám! Itt vagyok, felelte. Akkor ezt mondta neki: Vedd egyetlen fiadat, akit szeretsz, Izsákot, menj Mória földjére, s ott mutasd be égő áldozatul azon a helyen, amelyet majd mutatok neked.
Під час великодньої служби освятили також воду, вірячи відновили обітниці хрещення. Відслужили святкову літургію, символічно про Христове Воскресіння. Радісна звістка, якою діляться і дорослі, і діти, найзнаменніша для кожного християнина. Вірники традиційно прийшли до церкви з кошиками, заповненими пасхальними стравами. Священик читає молитву і окроплює кошики святою водою. Після освячення християни вітали один одного словами «Христос воскрес, воістину воскрес». Так вітатимуться протягом 40 наступних днів.
Велике християнське свято Воскресіння Христово в ніч на неділю відзначали вірники усього світу. Після святкових богослужінь в церквах традиційно освятили пасхи, писанки та інші пасхальні страви. Як святкували Великдень в Мукачівському кафедральному соборі на честь Почаївської ікони Божої Матері, дивіться в сюжеті.
Пасхальне богослужіння найурочистіше в році. Вже з опівночі в храмі багато вірників. Відсвяткувати велике свято в стінах храму неабияк важливо, вважають християни. На урочистому богослужінні традиційно прославляють перемогу життя над смертю. Найурочистіший момент свята – звістка про Воскресіння Ісуса Христа. Великдень – головне свято в році, вважають вірники. Коли з цього дня кожна людина отримала надію на спасіння. Для християн Пасха – спомин про страждання та велике диво Воскресіння. Хресні страждання Христа – це ціна за повернення людини до раю, а кров Христова, яку він пролив на хресті – викуп за гріхи. Вірники традиційно прийшли до церкви зі святковими кошиками. Освячення пасок, писанок та інших пасхальних страв – традиція, яку люди чекають протягом посту.
Це, напевне, як для всіх християн, свято оновлення, свято надії, сподівання. І хочеться, напевне, в ці тяжкі часи, щоб для нашого народу це було справді оновлення на краще повернення. І всім нашим нам, християнам, мира і благодаті.
Для мене особисто означає воскресіння всього доброго, святого, прекрасного, відродження, мабуть, не тільки природи, а й душі людської.
Це світле велике свято і дуже найважливіше в році, напевно, після Різдва.
Вітати один одного пасхальним вітанням «Христос воскрес, воістину воскрес» вірники будуть впродовж 40 днів.
Великоднє свято відзначали і у Мукачівському греко-католицькому соборі Успення Пресвятої Богородиці. На воскресну утренню та архієрейську службу Божу прийшло чимало вірян. Була на службі і наша знімальна група.
Світла Пасха або Воскресіння Господнє – найбільше християнське свято, яке символізує перемогу Ісуса Христа над смертю та відкуплення від гріхів. Христос воскрес! Цими словами щороку вночі віряни зустрічають Воскреслого Спасителя. Урочисту літургію у Великодню ніч провів владика Ніл. На воскресну утренню та архієрейську службу Божу до Мукачівського греко-католицького собору Успення Пресвятої Богородиці прийшло чимало вірян. І діти, і люди похилого віку всю ніч співали молитви. Після причастя вірян владика Ніл звернувся до присутніх, закликав їх до миру і любові до Бога, а також розповів більше про саме свято.
Час своїх страждань, своєї смерті і свого Воскресіння Христос назвав «Моя година». І це є година переходу, бо слово «Пасха» означає тільки це – перехід.
Невід'ємна традиція святкування Великодня – освячення пасхального кошика, яке проходить під час урочистої літургії. Після третьої години ранку перші паски щедро окропили святою водою, і люди щасливі пішли додому ласувати освяченими смаколиками.
У ніч на 20 квітня в Ужгородському кафедральному соборі ніде було стати. Перше передпасхальне богослужіння в соборі розпочалось опівночі. До храму прийшли тисячі вірників. Як святкували велике християнське свято в обласному центрі, дивіться далі.
Біля греко-католицького кафедрального собору в пасхальну ніч прихожан зустрічають вогні свічок. Тисячі вірників утворили живу та сяючу стежку. Біля підніжжя кошики з традиційними пасхальними продуктами. Всі чекають, коли священник пройде, окропить кошик із святою водою і скаже «Христос воскрес!».
Отож бажаємо вам Духа Воскресного.
Цього дня міські церкви переповнені не тільки вірниками, а й теплими, радісними почуттями. Перше передпасхальне богослужіння в соборі розпочалось опівночі.
Церква Христова також щороку святкуємо перемогу Христа Спасителя, Божого Сина, в якому сповнилося всі обітниці Старого Завіту. Як молиться священник наприкінці Божественної літургії.
От і настала всіма очікувана мить. Владика Мілан виходить з храму.
Слава святій і єдиносущній, і животворящій, і нероздільній Тройці всегда, нині і присно, і во віки віков.
Під передзвін церковних дзвонів владика спускається до вірників, іде коридором з кошиків та свічок, освячує пасхальні дари. Навкруги чути добру звістку: Христос воскрес, воістину воскрес!
Світлий понеділок зі світлими думками і очищеною душею. У другий пасхальний день у Мукачівському греко-католицькому соборі Успіння Пресвятої Богородиці вірян було не менше, ніж на Великдень. Закарпатські прихожани традиціям не зраджують і запевняють, молитва, особливо на Пасху, це ключ до завтрашнього дня.
Христос воскрес, воістину воскрес. Якби всі до кінця усвідомили суть цих слів, радості не було б меж. Колись Воскресіння було не зовсім публічним явищем, але і таємницею це назвати ніяк не можна.
Не випадково Христос, наша Пасха, страждав, був розіп'ятий, вмирав на хресті напередодні юдейської Пасхи. Сам Спаситель показує нам послідовність, яку Бог передбачив в історії спасіння.
Він з'явився багатьом, чиї свідоцтва і дійшли до наших днів. Воскресіння Ісуса Христа закарпатці традиційно зустрічають у церкві. Мукачівський греко-католицький собор був заповнений і дорослими, і дітьми.
Треба, я піду свідчити до Риму, що
Він пояснював і відкрив нам велику радість. Воскресіння Ісуса Христа – центральне свято в національних календарях більшості країн світу. Владика Мілан запевнив, що всі повинні прославляти великі Божі діла.
Так і з нами є. Ми звикнемо нарікати, жалуватися, говорити, якби ми мали найтяжче життя, якби нам було найстрашніше на світі, якби вже Бог про нас не дбав. А коли ми змінимо маленько нашу риторику, коли почнемо пригадувати, говорити про то велике діло Боже, тоді ми прославляємо Бога. І так переказується віра. Тому треба сказати то, що було, і показати на те, що маємо.
Владика Мілан зауважив, що це 25-те святкування Великодня після виходу греко-католицької церкви з підпілля, тому день особливий подвійно. Закарпатці кажуть, більшого свята, ніж Великдень, немає.
Свято Возрождення всього, починаючи від Христа, кінчаючи возрожденням землі, все росте, все розцвітає. Я вважаю, що це свято, напевно, найбільше, яке може бути взагалі.
Завжди всі люди кожного року мають зустрічати Воскресіння, очиститися від гріхів.
Світлий понеділок у греко-католицькому храмі зустрічали і всередині, і на вулиці. Людей було, як завжди, багато, і традиційно всі причастилися.
Святкувати 3 дні Пасхи закарпатці звикли переважно в гостях або у рідних, а є такі, хто дому не зраджує.
Дома. В гостях ні, бо я не маю так, вже старший, куди ж я піду? Вдома.
Святкувати, але не забувати і прославляти, запевняють священники, адже великі Божі діла Ісус Христос робив недарма.
У Хусті у краєзнавчому музеї відкрили традиційну великодню виставку вишивки. Участь у вернісажі взяли 7 місцевих майстринь-вишивальниць. Загалом представили більше 3 десятків робіт. Кожна з них особлива, кожна унікальна. Бачила рукоділля хустянок і Вікторія Василинець.
Мистецтво малювати ниткою відоме давно. Це одне з найулюбленіших занять наших пращурів, особливо жінок та дівчат. Дуже популярний цей вид мистецтва і серед сучасних рукодільниць. Підтвердження цього вже традиційні виставки вишивки у Хусті, на яких свої роботи презентують хустські майстрині-вишивальниці.
Виставка вже проводиться вдруге, це традиційна виставка Великодня. Приймають участь місцеві вишивальщиці, тобто всі жінки проживають у місті Хуст. Якщо минулого року у нас була одна жінка з Тячева, троє з Хуста, то цього року у нас вже 7 учасників. Тобто вже про виставку всі чули і залюбки хочуть прийняти участь.
У вернісажі представлено 32 роботи. А це не тільки вишиті картини, як було тогоріч, а й ужиткові речі. Художні панно, вишиті сорочки, є також роботи із бісеру.
А тут гарні дуже роботи. Тепер бісером взялися вишивати, бачите, яка краса. І тематика різна, і побутова тематика, і краєвиди, і релігійна тематика зараз дуже пішла в хід.
На слідуючий рік ми вже плануємо випустити буклет, в якому висвітлимо обов'язково розвиток хустської вишивки, тому що це питання, на жаль, на сьогоднішній день ще не дуже вивчене.
До прикладу, пані Ольга вишиває вже з дитинства. На виставці презентувала 6 власних вишитих картин. Жінка зізналася, взяти участь у такому заході її спонукала цікавість, хто ще окрім неї займається, а головне полюбляє цей вид мистецтва.
Знаєте, коли сам робиш, то не відчуваєш зв'язку з другими. А так прийшла, подивилася гарно дуже, і мені дуже сподобалося. І я думаю, що варто в таких заходах брати участь, тому що це дуже для людей потрібно. З красою завжди зустрічатися і бачити і гарні речі, і самому захоплюватися тим.
До слова, виставка триватиме у Хустському краєзнавчому музеї аж до червня.
На сьогодні це всі новини. Вже завтра ми розкажемо вам про таке. Новий ректор, вибори в УЖНУ, нові можливості, сучасна медицина, від девальвації до інфляції, про курс валют та нові ціни. На сьогодні це все. Веселих свят вам та лише позитивних новин. В студії працювала Світлана Комлєва. Приємного вечора та на все добре.